Близько сімдесят відсотків європейців незадоволені кількістю мігрантів. вісімдесят п'ять відсотків виступають за посилення боротьби з нелегальною міграцією. Найбільше імміграція турбує мешканців Болгарії – сімдесят чотири відсотки, Чехії – сімдесят три відсотки, Угорщини та Кіпру – по шістдесят вісім відсотків. У Греції дев'яносто відсотків опитаних заявили, що країна приймає надто багато мігрантів. На Кіпрі так вважають вісімдесят чотири відсотки респондентів, в Ірландії – сімдесят вісім відсотків, у Німеччині та Австрії – по сімдесят сім відсотків опитаних. Другою за значимістю після міграції проблемою жителі Євросоюзу назвали охорону здоров'я, третьою – війну в Україні. Далі йдуть кліматичні зміни та інфляція. Залежно від країни, пріоритетність проблем змінюється. Наприклад, жителі Франції назвали головною проблемою купівельну спроможність, Польщі – безпеку, Ірландії – житло, а жителі Іспанії – безробіття. Загалом лише третина респондентів вважають, що рішення Є С мають позитивний вплив на їхнє життя, і лише у Португалії у цьому впевнені п'ятдесят один відсоток опитаних. Найменше у позитивний вплив Є С на життя вірять у Франції та Чехії, по двадцять один відсоток опитаних. Збережи. Підпишись. Поширь.